Всім привіт! І на фоні того, що у цьому світі йде повномасштабна війна між орками та гномами, і армії уже відправляються на захоплення поселень і готуються нові операції, навколо них уже я розставив дуже багато торнадо. І ми подивимося, хто з них виживе. Розпочнемо. Ого, <laughs> їх так багато, що у мене навіть трішки підвисає. Це просто насувається, як якась стіна, вона пожирає усе на своєму шляху. Ой, бідні лідери, бідні поселення. Тут так багато торнадо, що, я гадаю, вони не встигнуть навіть це поселення захопити, поки торнадо перше до нього дійде. А ось уже й дійшло. Там цілих 6 дивізій. А ну, у нас підвисло, а все. Я гадаю, що цьому королівству настане кінець. Ну, звісно, якщо воно виживе, то буде з ним все добре. Ми можемо вже спостерігати за тим, як половина з торнадо у нас зменшується. Деякі вже зовсім зникають, тож, що ми можемо вже сказати про це? Торнадо навіть не дійшли до центру цього світу. Тобто, якщо ви знаходитесь у центрі світу, то ви, в принципі, у безпеці. А на цьому острові у нас, де жили люди, та вони і зараз живуть, тепер у нас живуть дворфи. І в цілому, якби не ці десятки торнадо, які тільки що до них, на жаль, чи на щастя, я не знаю. У нас дворфи наші та орки пережили ці торнадо, але мій комп'ютер ні, він не пережив. І тому останні секунди життя мого комп'ютеру ви побачили, а потім він згорів. Так ось, давайте зробимо ще декілька сотень тисяч торнадо, і вже їх ми зробимо великими, гігантськими просто. Пройдемося три кола. Хто не знав, у цій грі є така пречудова здібність збільшувати торнадо. Якщо їх проклинати, вони стають все більше і більше. Не знаю, з чим це пов'язано, але воно так і є. Так ось, тепер ми бачимо, що у нас тут дуже багато торнадо, і ми їх проклинаємо. А чим же? А ось, прокляття. Я сподіваюся, я не буду чіпати цим прокляттям усіх жителів цього світу, а тільки самі торнадо.
Теж три кола зроблю навколо цього світу. Перше було вже. Друге. І третє. Сподіваюсь, що в цей раз хоча б мій комп'ютер виживе. Ану. Давай. О, це справді побільше торнадо. Я б навіть сказав, вони усі якісь гігантські. Якщо у порівнянні з цією ратушею, вони просто були величезними, десь у висоту 20 метрів чи 40-50 може. Вони вищі за звичайних жителів у разів 10 як мінімум. І їх дуже багато, і вони, як і минулий раз, просто насуваються стіною. Хоч їх і поменше зараз, але вони побільше. І це буде побільше катастрофа для цього світу. Давайте зробимо якесь омега-торнадо по центру. Хоча десь тут. Оце звичайне торнадо, і воно було в 2 рази менше, ніж ті торнадо, які ми тільки що посоздавали тут навколо. Постворювали. Ось тепер робимо побільше торнадо. Так, це буде невеличка група, але вона буде величка, величезна просто. Їх десь в районі 7-10 уже торнадо таких великих. Ну давайте. Ось такі торнадо точно вже цей світ не переживе. Ні за що. Випускаю я їх. Вони десь в разів 100 або 1000 більше, ніж король цього королівства. А він уже страждає від менших торнадо і навіть не підозрює, що до нього вже насувається гігантські торнадо. А у них до сих пір іде війна, вони навіть не підозрюють, що тут іще з'явилися торнадо, але вже не звичайні, а настільки великі, що вже їм уже нічого не допоможе і вони не врятуються. Навіть найменші торнадо ось. Ну, яке маленьке торнадо, воно всього лиш 2 рази більше за звичайного дворфа. Але воно ще існує, не зникає.
Воно пливе далі. Що ж, залишимо йому його. А ось зникло. Це гігантське торнадо вже у кордонів королівства дворфів і... Дворф, тобі нормально? Він пережив це торнадо. Ой. Здається, що він не пережив. Перше йому повезло, а друге ні. Він просто помер. Ось так. Ну добре. Якщо дивитися у великих масштабах, це можна використовувати у Worldbox як газонокосилку, покосити половину біомів. А так, викосить нам усю популяцію воно не зможе. Тому в Worldbox користуйтесь, а вдома такого не повторюйте. До побачення! І підпишіться. Лайк.